Лише Симахус стояв мовчки, голову схиливши, бо знав він серцем, що мати його вже відійшла. І дав він тоді клятву велику в тиші стати загибеллю для свого лорда, а в якості помсти за смерть матері взяти собі в дружину Барензію, аби діти його панували над Морнхолдом. Звучить як початок вельми цікавої історії. Наталка знала дещо про данмерську мітологію і могла із впевненістю сказати, що історія ця може бути якою завгодно, але точно не банальною. Захопливе чтиво, але не на часі. Бо дівчина та її супутники вже опинилися біля Бруми, і до фортеці залишалися лічені кілометри. Цей північний хребет був умовним кордоном провінції Сиродил, і звідси можна було майже відчути вільне повітря Скайриму. Колись я обов'язково завітаю на батьківщину хоробрих нордів, прадавніх легенд та драконячих курганів, вирішила Наталка.